Дорогі діти, високодостойні колеги та батьки, ось і збігло літо, засяяли теплими літніми барвами шкільні подвір'я. Але, на жаль, новий навчальний рік розпочинається під звуки сирен. Ризик потрапити під ракетний обстріл. Підлий ворог здійснює проти України відкритий геноцид, вбиває дорослих та дітей. Але ні ракетний терор, ні ядерна загроза не зможуть зламати спротив нашого народу. Кожен сьогодні розуміє, що ситуація в країні складна, але на кону майбутнє України. І тому ми сьогодні розпочинаємо новий навчальний рік, щоб бути гідним народом, який всьому світові продемонстрував незламність духу, силу віри і відчайдушну мужність з озвірілим ворогом. Іван Багряний колись пророче сказав: «Ми є, були і будемо ми, вітчизна наша з нами». Шановні друзі, нинішній навчальний рік матиме свої особливості. Ми завершили його в онлайн-форматі, а нині стартує у змішаній формі, залежно від безпекової ситуації. На жаль, в Україні наразі немає абсолютно безпечних місць. Ворожі ракети можуть прилетіти до будь-якого населеного пункту. Звичайно ж, хотілося б повернутися до традиційного навчання, коли взаємно збагачує спільна робота, спілкування один з одним, творча атмосфера. Наш ліцей радо зустрічає перший вересень. У ньому навчатиметься тисяча триста дванадцять учнів, серед них сто п'ятдесят два першокласники, яких ми оточимо особливою увагою та піклуванням і радо приймемо в дружню сім'ю ліцею номер один. Сьогодні я передаю вам усім найщиріші вітання від випускників тривожного воєнного дві тисячі двадцять другого року. Пишаємося, що четверо з них склали національний мультипредметний тест на двісті балів, а один на двісті з двох предметів. Це Зінчук Андрій, Абрамчук Ольга, Кузьмук Анна, Дудка Дарина та Ярмольський Юрій. Вони стали студентами найпрестижніших вузів. Тож, шановні цьогорічні випускники, гідно прийміть естафету. Щоб про ліцей номер один всі завжди говорили з пошаною, адже кожен із вас має золоте зерно в душі, яке, потрапивши в родючий ґрунт, проростає пагінцями добра, правди та гідності. Дорогі діти, усі ми хочемо, щоб ви любили Україну, знали історію свого народу, щоб з гордістю наповнювались ваші серця, коли чуєте українське слово та українську пісню.
Звичайно, бути дитиною нелегко, бо це складна робота. Відкривати світ, пізнавати людей, берегти своє, вчитися порядності. Але набагато важливіше бути дитиною України. Вона в нас одна єдина, тому працюємо так, щоб її майбутнє було щасливим над мирним небом. Це великий привілей жити в демократичній державі, дихати повітрям волі, зростати цивілізованою людиною. Любі діти та ваші батьки, дорогі колеги, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня знань. Щиро бажаю, щоб усі найзаповітніші мрії здійснилися, щоб Господь оберіг вас і допоміг в усіх справах. Нехай перший вересень принесе мир, перемогу, успіхи в усіх починаннях, бадьорість духу. Хай наша праця буде частинкою великої перемоги над ворогом, цеглинкою у відбудову держави. Тож до праці, до знань!
Я знаю, нелегкий в країні час. Ми усі прийшли у перший клас. Ми майбутнє нашої країни. Ми не дозволимо похилитися калині.
Ми не дозволимо журитися в Україні, бо ми ношенята. Ми разом з силами все здолаємо. Шановні вчителі, ми все повищаємо.
Добрий день вам, учителько моя. А кажуть, школа — це друга сім'я, а ще кажуть, учителька — це друга мама. Ви будете разом із нами.
Мами, Україна вчителька і ненька з нами. Ми не повинні цю любов ділити, однаково всіх будемо любити.